З заявою до поліції на недбале ставлення до своїх обов'язків працівників терцентру комплектування звернулась родина жителя села Верблюжка Кіровоградської області. Рідні вважають, 42-річному Івану Тимошенко стало погано після того, як його забрали працівники ТЦК. Родину не повідомили, де він перебуває, розповіла Суспільному його дружина Тетяна Кушнір. Каже, чоловік зник 8 серпня. Шукали його тиждень, знайшли у лікарні Кропивницького, де чоловік помер 15 серпня.
Лікарське свідоцтво про смерть видане 16 серпня. Довідка по причину смерті. Причина смерті – психічні і поведінкові розлади внаслідок вживання алкоголю, стан відмови з делірієм, судоми згідно анамнезом. Причина смерті встановлена патологоанатомом. Хвороба, що призвела до смерті, набряк головного мозку.
Дружина померлого Тетяна каже, з Іваном прожили разом 13 років.
Він з 8 серпня мене випроводив на автобус і вернувся назад додому. Ввечері я приїхала в Київ о 9:15, я йому телефонувала, він вже мені не відповідав. На другий день я телефонувала цілий день, він не відповідав. Потім я подзвонила всім друзям у селі, які його шукали по вулиці, по всьому селі, не знайшли. І я обратилася до участкового. Участковий відповів, що я підожди, каже, позвоню в ТЦК, бо їздили ТЦК, могли його вкинути і забрати без відома. Я подзвонив через десь часа два мені і сказав, да, дійсно, його забрало ТЦК, і він знаходиться в обласній больниці. Це слів цих людей, ми самі прозванювали, які в ТЦК працюють, що його привезли в ТЦК, і в нього там був приступ епілепсії. І вони його відправили в Кіровоград в обласну больницю. Там у нього повторився другий приступ, і з тої больниці його куди одвезли, неізвісно.
Розповідає, що стало з чоловіком, досі не зрозуміло.
Просто в останнє время, коли почалася війна, він був притягнутий до алкоголю. І вслід цього в нього виступали приступи епілепсії. Він любив випити. Коли в 15-му годі була йому повістка пройти комісію, він пройшов комісію на війну, абсолютно він був здоровий, потім він пройшов останній кабінет психіатричний, він там, значить, стояв на учоті, бо йому відказали, сказали, таких на війну не беремо. Місяця півтора назад йому привезли опять повістку додому. В нього опять при них прямо случився епілепсичний цей приступ. Вони відмітили на повістки, що він епілепсик, і щоб йому повістки вже не возили. І оце таке, як вони його забрали, коротше, що ніхто нічого не знає. Отаке тепер случилося.
Шукати зниклого чоловіка Тетяна попросила односельця. Віталій Майстер говорить, Івана знайшов після 5 днів пошуків у психіатричній лікарні Кропивницького.
Вийшла до мене врач, жінка, Каже, він є у нас, він лікується. Я говорю, я можу його побачити, сфотографувати що-небудь, щоб жінці сказати, що я його бачив живого. Ви не можете його побачити. Я запитую, чому? Тому що він не контактний.
Падчерка померлого вважає, працівники терцентру мали повідомити родину, де чоловік.
Головною претензією до співробітників ТЦК це є те, що вони не своєчасно проінформували рідних про те, де він знаходиться, в якому він стані. Ми просто самотужки його знайшли, хоча вони мали би попередити, де він і який стан у нього здоров'я. Людина була, людини не стало, шукала і померла.
Після смерті вітчима, каже, звернулись в поліцію.
До сектору поліцейської діяльності номер 2 селища Новгородка надійшла заява від родичів чоловіка, яка зареєстрована. За викладеними в ній фактам проводиться перевірка, по завершенню якої буде прийнято рішення в рамках чинного законодавства.
За словами Тетяни Кушнір, поховають чоловіка 17 серпня. Суспільне звернулось з запитом до територіального центру комплектування щодо обставин і дій працівників ТЦК, які спілкувалися з Іваном Тимошенком і чому рідним не повідомили про місце перебування. Їхню позицію оприлюднимо, як тільки отримаємо відповідь. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.